Всім привіт! Сьогодні субота, нарешті вже вечір. Закінчили ми збір полуниці і тепер будемо збирати аж, аж на вихідні, на, навіть не на вихідні, можливо, на п'ятницю, п'ятницю, суботу, тому що в теплиці, в теплиці ми основательно визбирали всю полуницю. Звичайно, там ще буде трішки, але вже основний сезон закінчився. Сьогодні ми почали збирати із четвертої години, ми не встигали збирати. Сьогодні люди йшли, йшли, йшли. Я думала, на базар ми завтра не поїдемо. Але збирали до побідного і збирали відкритий ґрунт. Відкритий ґрунт збирали усе в місті, тому що тільки полуниця починає стигнути, і е, ті, що сорти вимерзли, більш ранні, постраждали дужче, то багато корьової ягоди. Сьогодні у нас невеличкий збір, хоч збір був великий, звичайно, але, але полуниці залишилось мало, так як ми продали дома. Дома чимало продали полунички. Ну, десь, зараз скажу, дев'яносто дев'яносто п'ять кілограм десь залишилось на завтра. Ось є відкритий ґрунт. Цей раз не підписувала нічого. Ось дивна. Ось така гарненька. Так. Ну, тут багато сортів, і я їх не підписувала, тому і не скажу вам точно. Це, це здається, фенела, мабуть. Уже в слідуючий раз, коли буде більше ягоди, то, звичайно, буду записувати. Оце ось Олімпія. Ось така вона дуже схожа на Олександру. Але ж вона посаджена була з копанки, то вона не дуже така велика, але класна. Дуже смачна, дуже солодка, дуже красива, глянцева. Тож, тож ось так. І сьогодні вже почала стигнути і Сирія. Я вже сьогодні пробувала Сирію. Її, звичайно, небагато. На базар немає, але, але вже я її скуштувала. Вже дуже-дуже вона смачна. Ось такі у нас ягідки завтра їдуть на ринок. Це відкритий ґрунт. Ось така. Он відкритий ґрунт.
Ось така мармеладка. Тож і середні, і ранні сорти стигнуть разом, тому що, тому що у нас погода така. Бо перша ягідка вимерзла, ну а ось так, ось так вийшла. Яка гарненька ягідка. Дуже красива. Це клері. Ось таке чудо у нас виросло на Озії. Проросли насіннячка. Бачите, тут маленька полуничка росте в ягідці. Таке часто буває на Мальвіні, але на Азії я бачу вперше таке. Бачите? Кущик росте із полунички. Дуже прикольно.
Але надіюсь, що далі у нас не буде ніяких катаклізмів. Хоча ось у нас, якщо видно, ось дивіться, яке у нас небо. Можливо, піде дощик. Дощик, звичайно, треба. Тож, що б я сказала про сезон полуничний у теплицях? Звичайно, в цьому році ми багато що виграли, те, що у нас в теплиці, тому що на відкритому ґрунті дуже важко було зберегти полуницю. Ми зберегли невелику кількість, так як насаджено дуже багато. На слідуючий рік будемо купляти обов'язково дванадцятиметрової ширини полотно, агроволокно, і будемо накривати пізні сорти, я так думаю. Ну, звичайно, в мене на буграх, там, де перша річка, там я буду пересаджувати, ну, так, вусами, оновлювати плантації, і двохрічку я не залишатиму. То, звичайно, там ще будуть у мене ранні сорти середні на відкритому ґрунті, але я все зроблю для того, щоб можна було захистити полуничку. Можливо, поставимо якісь дуги, щоб можна було зберегти, тому що останні роки, ну, ну просто дуже-дуже часто морози нам докучають.
І також буду обробляти обов'язково від сірої гнилі, тому що полуниця дуже стресувала навіть і в теплицях. Там, де друга рядка взагалі, там дуже багато гнилої ягоди, а там, де одна рядка, то там, там мало гнилої. Тож, в цілому, я задоволена полуничним сезоном у теплицях. Реми я садити не буду у теплицях, по тій причині, що ну, все-таки уступають реми по смаку, якщо не обривати квітконоси перші, полунички короткого світового дня. Краще висадити <laughs> цілу теплицю Альби або Сандри, або Олександри. Я багато що буду висаджувати ще нового у теплиці. Буду ще Олімпію висаджувати обов'язково в теплиці. Мені вона дуже сподобалась. Джолі буду висаджувати в теплиці. Ну і по, ще по однорядку хотіла б сказати, що п'ятнадцять сантиметрів, якщо ми висаджуємо рано полуницю, ну, наприклад, літом, і через п'ятнадцять сантиметрів це дуже-дуже мала відстань. Буду висаджувати по два кущики, щоб капелька була всередині, і буду висаджувати, мабуть, через тридцять сантиметрів. Ну, так як у мене ну, вже ж пороблені там дирочки. Ну, можливо, я подивлюся, можливо, можна буде поміняти плівку, нічого там страшного немає. Ну, і також я думаю, що в якійсь теплиці я попробую ще агротекстиль. Тому що плівка все-таки дуже нагрівається і дуже перегрівається корінь. Особливо середні ряди дуже часто страждають ті, що на двох рядки, то у мене там чимало випадів за сезон. Ну, я маю на увазі, коли вже почалася ягода. Ну, можливо, у нас там капля була трішки забита, то неналежний полив був, і, звичайно, трішки постраждала полуничка. Але буду в цьому році запускати триходерму, трішки підліковувати землю, підживлювати, будемо розпушувати ґрунт тим добривом, яке я в минулому році показувала, який мені привозять із-під бройлерів із шелухою під соняшнику, і ним дуже гарно розпушується ґрунт. Але, звичайно, треба вносити норму, не так, як мій чоловік вніс минулого року на тридцятиметрову теплицю п'ятдесят відер двохвідерних. То, звичайно, там поперло так листова маса, але, слава Богу, вона не почала жирувати. Тому що я давала магній, а магній не дає полуниці засвоювати лишній азот. Тож куриний послід дуже гарно, але треба все в міру. Тож будемо ще на слідучій неділі проведемо ще останній збір у теплицях. Ну, звичайно, там є ще койде зелена ягідка, ще почекаємо, там, де вже нема, будемо робити обрізку. І я думаю, через місяць вже підуть перші стаканчики. Я маю на увазі на продажу. Звичайно, в мене не буде скільки розсади, як у минулому році, тому що в минулому році, ну, я просто, а мож, а можливо, не знаю, <laughs> тому що у мене зараз є помічники, і вони додаються, тому у нас команда збільшується, і я думаю, ми справимося з усім. Ну, це ж залежить вже, звичайно, і від погоди. Тож, тож так. Ставте краще теплиці, тому що теплиця є теплиця. Навіть балагани. Я, я вже зрозуміла, і дійсно чоловік мій був правий, краще зробити надійніше, краще менше, але якісніше. Тож, не будемо ставити ніяких балаганів, будемо ставити ще, сказав чоловік, дві теплиці. Ну, в цьому році одну точно поставимо. Тому що будемо висаджувати ранні і середні сорти всі в теплицях, так як вони попадають під заморозки, ну а пізні, пізні я можу захистити і агроволокном. Це я так думаю, а там, а там буде видно, тому що ось знайомі мої із Підгороднього, але вони висаджують навіть пізні сорти у теплицях. Ну, у нас зараз такий клімат, що саме краще висаджувати в теплиці. Звичайно, треба оздоровлювати ґрунт, обов'язково запускати триходерму, тому що, ну, Під плівкою все-таки, як не крути, все одно грибкові хвороби будуть, і сіра гниль буде, і кореневі гнилі будуть, перелив буде обов'язково, тому що не завжди е, додив, додивишся і не завжди, ну, треба тільки стояти біля нього і, і дивитися, скільки туди води пролилося, десь можла, може е, капля прогризли якісь миші, чи е, капустянка, чи ще щось, чи собаки погризли, то, звичайно, там буде вилив більший, а там, де, там, де порвана, туди ж виливатиметься вода, а там, де капля вище, то, звичайно, там поливу не буде. Тож за цим треба завжди слідкувати і ось так виходить. Тож завтра ми знову їдемо на ринок. Залишилось десь ще кілограмів дев'яносто полуниці на завтра на ринок. Не добрали в нас вдома. І потім у нас невеличка передишка до п'ятниці. Ну, а за цей час будемо набивати стакани і починати ставити стаканчики. Там, де є вже вуса, будемо підставляти. І, я думаю, на кінець слідуючого місяця, червня, буде вже якась розсада. Не надо мені, не треба мені писати, тому що я не буду писати на чергу, доки не виросте розсада. Виросте розсада, тоді буде ясно, писати когось чи не писати. Тому що, ну, багато є факторів, які впливають на те, скільки буде розсади. Тож всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення.